Клопотенко подарував принцу борщ. Так, в п'ятницю, дванадцятого вересня, другий син короля Великобританії Чарльза, принц Гаррі, герцог Сассекський, приїжджав з неанонсованим візитом до Києва. Він відвідав ветеранів, а також подивився на зруйновані будівлі і на меморіал на Майдані, а вже коли його проводжали, то його зустрів пан Клопотенко і показав йому листа з Букінгемського палацу, де було написано, що улюбленою стравою принцеси Діани, тобто матері принца Гаррі, був борщ-суп. Тому він вирішив дуже швидко для принца приготувати цей борщ, а також додати декілька українських страв. І так його в потязі вже чекав борщ, качана каша, верещаки та сирники. І для того, щоб вдома принц Гаррі та Меган змогли повторити улюблену страву принцеси Діани, Клопотенко подарував їм борщову заправку. Я думаю, що Меган зацінить такий подарунок, тому що в неї і у самої є бренд, який називається As Ever, де можна купити джеми в баночках, а також суміші для млинців чи то печива. А про весь цей візит та інші королівські новини я буду розповідати у випуску новин у вівторок, тому обов'язково підписуйтесь.